От у нас 1 гривня 1996 року, її ціна від 100 до 200 гривень. Це сама дешевша українська монета. Далі у нас йде 1 копійка 1996 року, її ціна приблизно від 500 до 600 гривень. Далі у нас 5 копійок 1994 року, її ціна від 2,5 до 3 тисяч. Далі 2001 1 копійка, її ціна від 500 до 700 гривень. Далі в нас йде найдорожча копійка 1992 року, 2 копійки, її ціна від 8 до 10 тисяч. Далі в нас 10 копійок 2001 року. Ціна такої копійки сягає від 500 гривень до 800. Далі в нас йде 25 копійок 2001 року. Їхня ціна сягає від 600 гривень до 800. Далі у нас 25 копійок 2003. 2003 ціна цієї монети від 900 до 1100 гривень. Далі 50 копійок 2001, її ціна від 1200 до 1500. Далі у нас 50 копійок 2003 року, її ціна сягає від 800 гривень до 1000. Далі у нас середня монета, її ціна від 4000 до 5. А зараз ви бачите повний список цих всіх монет. От подивіться, я розказав майже всі, які міг.